Доброго дня, шановні. Послухайте, щось почалося опять, уже згадали, уже згадали деякі наші органи про те, що у нас відбулися в цьому році зміни до закону України про захист прав споживачів, а також деякі зміни, ці, ці зміни про захист прав споживачів, вони вплинули на деякі законодавчі наші акти. Один із них – це закон України про рекламу. Всі ми знаємо, що наше направлення, ми йдемо в сторону Європи. Європа нам завжди, мені інколи здається, що нами вже керує ем ве еф, якщо чесно. Не ем ве еф нам завжди ставить е, е, вимоги, ну і ми намагаємося їх виконати. Ось, мабуть, такий алгоритм, в якому ми зараз живемо. І м- хотіла би звернути вашу увагу на статтю шістнадцять, портал е-Покупець. Ем, звернути хотіла би я увагу всіх інтернет-магазинів. Тобто ми маємо готуватися до цього. Звичайно, цей закон е, буде поступово до нас е, застосовуватися, але все ж таки ми маємо бути готовими. Я рекомендую вам ознайомитись. Портал е-Покупець створюється з метою забезпечення взаємодії суб'єктів електронної комерції, споживачів і компетентного органу. Інформація, розміщена на порталі е-Покупець, захищається відповідно до вимог законодавства у сфері інформації. Доступ до порталу е-Покупець здійснюється через мережу інтернет та є відкритим і безоплатним. Портал е-Покупець є об'єктом права державної власності. І так, наскільки я зрозуміла з цієї статті, всі маркетплейси, всі е, інтернет-магазини, на кого б вони не були оформлені, мають бути тут е, зареєстрованими. Е, і всі ваші е, покупці мають право зайти на цей портал, ознайомитися з вашими характеристиками і залишити по нашому відгук, по їхньому звернення. Угу. І якщо щось когось не влаштує, і, я так розумію, буде підтвердження тому, а підтвердження у нас на сьогоднішній день буде фіскальний чек, тобто людина має фіскальний чек, вона хоче повернути товар, ви його не берете, ви поганець, а, і вас будуть карати. Хто буде карати?
Знову ця Держпродспоживчслужба. Все частіше я її згадую у своїх відео новинках, <laughs> у своїх відео. Пам'ятаємо, що Держспоживчслужба реєструє потужності. Потужності для тих, хто продає харчові продукти. Оскільки ця уже служба набирає, стає мейнстрімом, <laughs> стає дуже модною, я так розумію, що вона буде розширюватись. Вона є в кожному, до речі, районі, в кожному місті, так що, щоб ви розуміли, їх достатньо багато. Просто ця служба собі тихенько сиділа, а тепер на нього поклали досить великий пласт роботи. Вона раніше реагувала виключно на скарги споживачів, і то не завжди, інколи відписувалась, щоб не чіпали її. Тепер відписуватися ніхто не буде, тепер вона буде мати можливість застосовувати штрафні санкції. І перша одна, яка з таких є, і на сьогоднішній день вже діє, до речі, вони вже застосовують штрафні адміністративні санкції, я, мабуть, неправильно ви сказала. Якщо ви не реагуєте на їх лист, вам застосовується штрафна санкція у розмірі тисяча сімсот гривень. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Хто не хоче, думає, що я не, не підпишусь, не отримую лист рекомендований, гори воно в вогні, то якби за вашою спиною буде горіти вогонь. І так, е, з приводу реклами. Дуже велика стаття номер вісім у змінах. Останні зміни відбулися в дві тисячі двадцять третьому році, в травні. І ці зміни стосуються, щоб ви, ну, тієї інформації, стосується саме тієї інформації, яка викладається у ваших рекламних роликах. Тобто дуже багато у нас з вами вже всього не можна. Де наша стаття номер вісім? Взагалі рекомендую взагалі почитати його для тих, хто займається рекламою, тому що відповідальність будуть нести всі. Від того, хто замовив рекламу, створив рекламу, і того, хто розповсюджує.
Поширити інформацію в рекламі забороняється. Поширити інформацію щодо товарів, виробництва, обіг чи ввезення на митну територію України, яких заборонено законом. Наводити твердження, зображення, які є дискримінаційними, розпалюють ненависть, ворожнечу, жорстокість. Надавати відомості або закликати до дій, які можуть спричинити порушення законодавства, завдають чи можуть завдати шкоди здоров'ю або життю людини. Це зараз про е, таблетки, пігулки і все інше. Та або довкіллю, а також спонукає до нехтування засобами безпеки, використовувати засоби і технології, які справляють вплив на підсвідомість споживачів реклами, е, наводити це, щоб ви розуміли, оце засоби і технології, це ось таргетолог. Хто це та як ним стати? Це може бути вже таргетологами у нас вже в, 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 чуть ли не в школі вже стають, в інститутах, скрізь заробляють додаткові гроші ці дітки і навіть не уявляють, що вони можуть нести якусь там відповідальність, розповсюджуючи в інстаграмах, у фейсбуках це все, цю всю рекламу, не перевіряючи навіть того, хто її замовив і про що ця реклама. Їм глибоко вообще всім. Вообще. Ну і тепер я не знаю, коли дойде це все. Ви ж розумієте, військовий стан, переноситься все і переноситься. Але я так розумію, що готується такий, знаєте, масштабний пласт для змін, масштабний пласт для змін, в якому будуть приймати участь усі наші контролюючі органи. Ну, тобто так, одного взяли, за ниточку потягнули і взяли всіх. І всіх до суду. Сьогодні на просторах інтернету а, а, прочитала таку, таке тлумачення податкової, презумпція невиновності у податкової тільки така. Ми вам нараховуємо, а ви йдіть до суду, якщо вам щось не подобається. Так що я думаю, що буде саме таке відношення. Тому до всіх звертаюся, хто займається цим розповсюдженням реклами. ес ем ем-менеджери, вони там відрізняються від таргетологів, ті створюють, ті розповсюджують. Будь ласка, майте на увазі, що вже, вже є два закони, які поступово будуть вступати в свою дію, по яким всі будуть нести за все відповідальність. Рекомендації тільки одні – перевіряти того, хто вам замовляє рекламу, що він замовляє, і щоб у нього були на це, ну, якісь хоча б документи. Тобто, якщо це якесь виробництво, то воно має мати якісь там ліцензії або свідоцтва. Ви маєте право, як виконавець, все це попросити. Ніхто вам нічого, по язику ніхто не дасть, <laughs> ніхто у вас нічого не відірве. Я розумію, що кожен зараз бореться за клієнта, але якщо ви хочете бути в безпеці, ну, в більш-менш безпеці, то ви маєте розуміти, що ви рекламуєте, за кого ви рекламуєте, хто це, тому що багато ФОПів, навіть не розуміючи свої назви, ставлять магазинів в чеках, не розуміючи, що у них має бути торгова марка зареєстрована. І рекламу туди ж пускають з цими назвами, не, не розуміючи, що це порушення закону про інтелектуальну власність. Ну, що ти там взагалі, у нас зараз таке відбувається, люди взагалі не встигають за всім цим слідкувати. Треба, треба наймати для того, щоб пустити свій бізнес в правильному законному руслі, потрібно, по-перше, проконсультуватися у фахівців. Я розумію, що то не безкоштовно, але краще трішечки заплатити, чим потім штрафи, блін, від тридцяти тисяч платити за все. Так ось, багато чого заборонено використовувати зображення або імітувати, до речі, будь ласка, зображення державного герба. Дуже часто я особисто на просторах інтернету, на кожній футболці скрізь бачу імітацію цього герба. Ну так тоді питання. Ви пишете, що його не можна, а при цьому всі, кому не лінь, патріоти, всі ш'ють його і вишивають. Ну, ви розумієте, да? Я, я навіть не, не, я не знаю, коли цей контроль почнеться, тут не вказано, які е, дати. І, і ще раз говорю, тому що все переноситься із-за військового стану, і, але почали знову мені, мене попереджати, наприклад, мене попередили, що, будь ласка, попередь всі інтернет-магазини, що всі мають бути оформленими, у всіх має бути якась правовий статус, і е, назви, які не зареєстровані, убрать, е, рекламу всю перевірить, вона має бути відповідати закону України про рекламу. Ну, коротше, ось таке. Все має бути українською мовою державною, ви пам'ятаєте, да, що все це буде перевірятися. Тому, будь ласка, зверніть увагу. Ось я знайшла ще таку інформацію. Е-покупець сайт не працює, його ще немає, він не існує. Закон у нас написали, а він ще не існує. Ех. Платформа «Е-покупець» має бути введена в експлуатацію Міністерством цифрової трансформації не пізніше, ніж за три роки після дня початку дії закону. А враховуючи воєнний стан, точні терміни, коли це станеться, невідомо. У кращому разі це може відбутися до липня дві тисячі двадцять сьомого року. Розумієте, да? Що через два місяці буде тільки двадцять четвертий.
Ми там готуємося до двадцять п'ятого, не, не забувайте, будь ласка, до дві тисячі двадцять п'ятого року дали термін всі трудові книжки перевести в цифровий формат, тобто відсканувати. Особливо це стосується тих, у кого, кому до, до шістдесяти. Так. Тому що вони не бачать у себе даних з дві тисячі першого року. Ні, навіть дев'яносто восьмий ми не бачили. дев'яносто восьмий бачили максимум. Вже тоді звідти оцифровувались. А до дев'яносто восьмого нічого не видно. І в кого стаж формується і записи в трудових книжках до дев'яносто восьмого року, будь ласка, зверніть це увагу, вам треба їх відсканувати і прикріпити на сайті Пенсійного фонду України. Або попросити про це вашого роботодавця. Вони також мають право це зробити від свого імені, що ви зараз там працюєте, щоб бухгалтер. Але це не, не зобов'язаний робити бухгалтера, це зобов'язані робити всі фізичні особи. Створити свій електронний ключ, зайти на сайт Пенсійного фонду України і від, сфотографувати свої, свій, свою трудову і прикріпити фотографію. Все, і відправити. Так, все, все нагадала, все сказала. <laughs> Все, все нагадала, все сказала. Так що нам до двадцять сьомого ще треба пережити масштабну пенсійну реформу. А потім вже будемо інтернет, інтернет-простір форму-, формувати під Україну. Ну, якось так. Будь ласка, зверніть на це увагу, підготуйтесь і готуйтесь, перекладайте всі ваші магазини, оформляйте, щоб усе було, тому що на все це, бачите, інформація йде, все попередження, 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 штрафи, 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 а потім як бомбане в один, в один, одного ранку як встанемо, як всіх, всім як все заблокують, ми потім, потім що будемо робити, хто буде працювати? Все, гарного вам настрою, позитивного настрою, все буде добре. Я надіюсь, що все буде добре, тому що поки що в світі твориться таке, що важко вставати кожного ранку. Все, тримаємося, все буде добре. Якщо комусь потрібні консультації, пишіть, будемо розбиратися, будемо все робити. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо є бажання ставати спонсором, але це не обов'язково. І тримаємося!